Доброго дня, шановні друзі! <clears throat> З вами Мамонтова Галина Юрівна, і сьогодні в нас з вами практична робота номер 1. Як же ж її виконати? Ми маємо з вами два файли. У першому файлі ось у нас є така заготовка. Уявіть, що в нас якийсь є зоопарк, і в ньому живуть певні тварини. І ось типи тварин: хижаки, птахи, гризуни. Вони споживають певну їжу. І ось є в нас такі категорії по їжі: м'ясо, овочі, вітаміни, зерно. Але мені невідомо, скільки вони конкретно в кілограмах споживають цих певних речовин. В мене відомо ось в цьому блоці лише відсоткове співвідношення цих харчових продуктів за день. А також у мене у кілограмах відомо, скільки всього кілограм суміші споживає певний тип тварин за день. Це потрібно врахувати, що ось тут у мене введено у кілограмах, а в ось цьому блоці в мене введено у відсотках. Далі у мене також відомо саме ціна по цих товарах. Ціна за кілограм м'яса, овочів, вітамінів і зерна. Ось така ціна. Далі мені потрібно у жовтих комірках ввести певні формули. Зараз ми будемо вводити. Значить, потрібно прорахувати по кожному типу тварин вартість на день. Врахуйте те, будь ласка, що ви повинні ввести формулу для вартості на день саме для хижаків і скопіювати її для птахів і гризунів, і щоб ваша формула працювала аналогічним чином і за ціну брала ось цей ось діапазон комірок. Значить, що ми робимо? Ми повинні взяти, порахувати 68% від 450 у кілограмах і помножити на ціну 145. Далі додати 25% від цього ж саме 450 і помножити на 60 гривень і тому подібне. Але ось ці ось комірки, адреси ось цих комірок B3, E3 І3 ми повинні закріпити, тобто використати абсолютні адреси. Нагадаємо із шкільного курсу інформатики, що абсолютна адреса комірки виглядає у форматі долар, наприклад, А долар 7. Це означає, що при копіюванні формули адреса цієї комірки не змінюється, а відносна адреса виглядає А7 і тому подібне. І вона при копіюванні формули змінюється, адреса її змінюється відносно до тих правил, до яких ви копіюєте її. І тому починаємо. Вводжу формулу зі знаку дорівнює. Далі я буду використовувати дужки, щоб відокремити собі, щоб я побачила, що куди відноситься. Далі беремо 68%. Можна відсотки відразу використати. Помножити. Добре, будемо без відсотків. Помножити на 450 і розділити на 100. Це ми порахували ось в цій формулі, скільки кілограм м'яса споживають хижаки. Тепер для того, щоб знати, скільки це буде у грошах, потрібно все це домножити на 145. Тепер, так як ми домовлялися, що ми ціну, комірку по ціні будемо закріплювати, тобто використовувати абсолютну адресу. Для цього, щоб не вводити вручну абсолютну адресу, я затискаю клавішу F4, і моя остання адреса перетворюється у абсолютний формат. Далі таке саме ми зробимо по овочах. Додати 25% овочів помножити на 450, поділити на 100 і помножити на 60. Закріпимо знову 60. Додати 7% помножити на 450, поділити на 100, помножити на 150, закріпимо, додати. І останнє по зерну. Увага! Навіть якщо в цій комірці не стоїть ніяке число, це означає, що там стоїть 0. Все одно я повинна її брати і рахувати цю комірку, для того, щоб правило спрацювало для всіх чотирьох ось харчових компонентах, тому що коли я буду копіювати адресу в нижні рядки, ось саме тут будуть дані, і вони будуть братися при зміні посилання в комірці. Значить, беремо кількість зерна у відсотках, множимо на 450, це в мене F7 поділити на 100 і це все помножити на ціну за зерно. 20. Закріпимо комірку, натиснемо Enter. Далі, оце у нас вартість на день для харчування хижаків у цьому зоопарку. Далі скопіюємо нашу адресу в нижні рядки. Так? І тепер нам треба порахувати ось тут всього вартість на день. Для цього використаємо функцію суму. Дорівнює з клавіатури, або ось тут можна знайти сум і виділити діапазон комірок, до якого використовується функція, натиснути Enter. Ось така в нас кількість, вартість на день для зоопарку потрібна. Ось виділено скільки коштів. Як порахувати, скільки ж днів, на скільки днів вистачить цих грошей? Треба ось цю суму поділити на вартість на день. І отримаємо ми ось таке число. Тепер у звіті у вас сказано округліть його. Для того, щоб його округлити, використаємо функцію округлу. Дорівнює, можна з клавіатури, можна взагалі з функції вставка формули, вибачте, формули, вставити функцію. І тут знаходимо функцію округлу. Якщо її немає у цьому списку, шукаємо повний алфавітний перелік і шукаємо по алфавітному переліку на букву О. Ось вона, округлу. Ось вона, округлу. Натиснемо її і оберемо число, яке округлюємо, а також обираємо, ось тут ставимо 0, щоб вказати, до яких розрядів ми його округлюємо. Якщо ми, наприклад, 1 поставимо, то округлює одне число після коми. Якщо 2, то 2 числа після коми. Якщо мінус 1, то округлює до цілих і тому подібне. Ми ставимо 0, тобто, щоб після коми не було цих же ж чисел. У нас приблизно буде 75 днів. На цьому перше завдання ми з вами закінчуємо. Я думаю, що у вас вийде його повторити. Дякую за увагу.